Дорога церква, дорогі брати та сестри, наперед нашої спільної молитви пропоную прочитати Псалом двадцять сьомий. Господь – світло моє і спасіння моє, кого мені боятися? Якщо злі люди прийдуть, щоб погубити мене, то вони спіткнуться і впадуть. Так якщо сильне військо отобориться проти мене, я не злякаюся, бо я упевнений, що Бог спасе мене. Одного я прошу Господа і буду ждати того, мати привілеї роздумувати в домі Господньому і жити з Господом усі дні життя мого, втішаючись Його незрівнянною досконалістю і славою. Бо в час неспокою Він заховає мене в скинії своїй, сховає таємно мене в оселі своїй. Він на скелю підіймає мене, і тоді піднесеться голова моя над ворогами моїми, що оточують мене, і тоді я принесу жертву Господові, і я буду радісно співати йому похвалу. Почуй, Господи, моє благання, змилуйся наді мною і допоможи мені. Серце моє чуло, як Ти сказав, прийдіть до мене і поговоріть зі мною, о мої люди. І серце моє відповідає: Господі, я йду до Тебе. Не віддав, не відвертай від мене ліца Твого, не відкинь в гніві раба Твого. Ти допомагав мені в усіх моїх випробуваннях. Не залиши мене тепер, не відмовся від мене. Коли б батько мій і мати моя залишили мене, то Ти, Господи, прийняв би мене. Покажи мені дорогу свою, Господі, і провадь мене стежкою рівною, щоб уникнути мені ворогів моїх. Не віддавай мене на поталу ворогам моїм, бо фальшиві свідки повстали проти мене, і такі, що дихають злобою. Я сподіваюся, що Господь врятує мене знову, і я ще раз побачу Його доброту до мене тут, на землі. Не будь нетерплячим, чекай на Господа, і Він прийде і спасе тебе. Будь відважний і стійкий. Так, чекай, і Господь допоможе тебе. Помолимось.